Залежність психічних станів від стану тіла. Відхилення душевного стану через якісь тілесні розлади, запаморочення, удар, падуча хвороба, сп'яніння, божевільність і так далі не доводять, що хороший стан тіла є сутністю душі, а свідчать, що при розладі тіла покладаються перепони для душевної діяльності. Душа не є гармонією, але є субстанцією, лишаючись єдиною і тотожньою, поперемінно вміщує в себе протилежні, чесноту і порок. Є відмінність між особою і природою. Природа завжди існує в іпостасі і є виіпостазована, але вона не є іпостассю, особою. Душа і особа – поняття суміжні, бо душа є сідалище особистості. Можна сказати, що особа являється дією божественного дихання в природі душі, але не являється цим диханням. Саме вона з душею і являються безсмертними по природі. Особа створюється, але не знищується, навіть якщо віднімається дихання божественне від людини. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть 120 літ. Буття 6.3. Визначення та ознаки душі. Душа є дещо нематеріальне, невидиме, те, що не підлягає чуттєвому сприйняттю, не має ніякої форми, кольору чи обрису, взагалі позбавлена будь-яких просторових відношень. Засади, що лежать у твердженні духовності або безречовинності, але субстанційності душі. Душа, як початок живий і вічно діяльний, надає тілу життя і рух, але не може бути несубстанційним те, що дає життя матеріальній субстанції – тілу. Душа є образ Бога невидимого, не підлягає зовнішньому сприйняттю і є безвидою, як такою, що отримала свій початок від божественного дуновіння. І так як вона не підлягає чуттєвому сприйняттю, то вона не є якість тіла, але як образ Божий, душа є безтілесний образ безтілесного первообразу. Дух є сутність безвидна, бо завідує будь-яким рухом. Всі прояви душі осягаються шляхом внутрішнього досвіду, а не зовнішнього сприйняття. Душа пізнається не сама по собі, не по своїй сутності, а по проявам.
Це наше внутрішнє «я», відмінне від тіла і зовнішніх речей, початок божественний, здатний восходити до свого первообразу, досягати богоподібності. В своїй сутності є неосяжною, богоподібною, безтілесною, безсмертною, невидима, не має ні кольору, ні форми, ні тілесного образу, а пізнається лише в одних проявів. Не підлягає діленню і вимірюванню, їй не властиві ніякі просторові відношення, непросторовість і непростягненість душі по трьох вимірах. Це істота самоцільна в тому смислі, що вона є простою, нескладною із якихось атомів і тому неділимою. Сам образ з'єднання душі з тілом не є як камінь з камінцем, бо тоді не все тіло буде одухотворене, і, знаходячись в тілі, не складає маси, але оживляє все тіло. Їй не властиві ділимість, розсічення, розтягнення. Жива сутність, розумна, що сповіщає органічному тілу життєві властивості. Не пізнавана по сутності, але пізнавана згідно проявів, як пізнається Бог по його діях, хоча Бога ніхто не бачив, не поширена в тілі, як в просторі. Поняття про безсмертя душі увійшло в церковне передання від платонівського вчення. Але в християнському розумінні, на відміну від платонівського, безсмертя душ засновується на Воскресінні Христовому і майбутньому воскресінні тіл. Також людська душа безсмертна не по природі, а по благодаті. Душа створена дією Духа Святого, але не є частинкою Бога. Дух не став душею, але створив її, не сам перемінився в душу. Субстанційність та самоіпостасність душі. Душа може відрішатися від тіла, наприклад, у вісні, і проявляти самостійну діяльність в спогляданні, пізнавальному стремлінні до мовоосяжного та інше, тобто наявність у душі здібностей до мисленого споглядання, також це самі умови та прагнення до пізнавання найвищого ума, відрішення від блукання зовнішніх почуттів.
Душа, являючись незмінним носієм або суб'єктом психічних станів, що постійно змінюються, поперемінно вміщує в себе протилежності, чесноту і порок, лишаючись однією і тією ж по суті, як субстанція змінює свої якості, коли переходить від невігластва до знання і так далі. Субстанцією є те, що перебуває без зміни, тим же і по числу лишається одним, незважаючи на те, що воно здатне до прийняття протилежностей по частинах. Душа, вміщуючи в себе протилежності поперемінно, чеснота, порок і інше, залишається завжди єдиною і тотожною. Речовинне є мінливим, змінюється навіть склад органічних соків, душа ж є незмінною. Єдність і тотожність нашої самосвідомості свідчить про те, що душа є самостійною і нероздільною сутністю. Якщо ж тіло є сутність, то тим більше душа, яка сповіщає йому життя, самоіпостасна, що сама в собі має пізнавальні сили. І так далі. Як початок іпостасний, душа сповіщає рух тілу і є саморухлива субстанція.